Усім здоров, з вами Владислав, і ми з вами продовжуємо нашу рубрику на каналі під назвою Пошук кнопок, друзі. Ну і ви просили, і ми продовжуємо шукати ці цікаві кнопочки. Ну що ж, друзі, приємного перегляду. Ну і це у нас новенька мапа Forage від двох, як ви бачите, розробника, ну і також тестера даної мапи. В описі було написано, що це дуже хороша мапа, і навіть вона робилася для різних ютуберів. Так, ну що ж тут у нас, давайте подивимося. Ну, правила різноманітні, давайте все тут прочитаємо. Так, це у нас розробники даної мапи. Далі ми переходимо до наступної кнопочки. Тут у нас правила, не шахраювати, слідувати інструкціям, ну і все інше. Якщо ми хочемо грати онлайн, і вдалої і нам гри, друзі. Ну і інформація — це пазл гра, де потрібно шукати кнопочки. Ну, як звичайно, і на кожній мапі з пошуку кнопочок. Ну що ж, друзі, починаємо із першого рівня. Будемо з вами шукати приховані кнопочки. Всього тут рівнів десять, і нам доведеться знайти не одну кнопочку на кожній із цих локацій. Ну що ж, дивимося. Щось я ходжу, ходжу тут біля дерев, поки що не бачу. Хм, можливо, нам доведеться залізти до гори, можливо, десь на дереві у нас сховалася якась там кнопочка. Можливо, зайдемо кнопочку і пройдемо до наступного рівня. Ще хотів би нагадати, що якщо ви хочете продовження ось таких рубрик, то не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписуватися на цей канал, друзі, вам не складно, а мені буде приємно, що ви підтримуєте даний проєкт на цьому каналі. Ну, все ж я от подивився, то на одному дереві, то на іншому, і ніякої кнопочки я не знайшов. І ось я дивлюся, а тут у нас є м, колоди, а під цими колодами у нас є кнопочка. І переходимо до наступного другого рівня. Це у нас зима. Ого, знову льодовики. Пам'ятаєте, в передній мапі у нас також були льодовики, були такі великі, льодовикові, льодові валуни. І тут також те саме, навіть сніговик у нас тут ходить. <laughs> Прикольно. Так, тут буде що ще не буде? Ні, немає. Дивимося далі, далі, далі. Тут також нічого я не бачу. О, дивіться! Я знайшов ось тут поруч біля сніговика у нас є одна кнопочка. Все, наступний третій рівень. Щось бачу, що ця мапа доволі легенька в проходженні. Так, тут точно повинно щось бути біля цього гриба. Щось або в грибі, або біля самого гриба. Щось поки що я не бачу. Хм, можливо, десь внизу воно десь є, там біля цієї річечки невеличкої, точно повинно бути. Так, друзі, я ходив, ходив і натрапив ось на цю кнопочку. Все, переходимо до четвертого рівня. Ой, щось я бачу, що цей рівень буде дуже складним. Хоч добре, що тут є повер... по ці спампойнти, то хоч. <laughs> Ой, програємо ми, друзі.
Будемо програвати дуже часто. Я ненавиджу лаву. Та і паркур, як ви бачите, не з легких. Так, стрибаємо, ні, ні, давайте хоч натиснемо на spawn point. Так, все чудово, чекпоінт у нас <laughs> активований, і ми не будемо... Ось знову програш. От бачите, програю та й програю, друзі. Коли ж це я нарешті пройду цей паркур? Так, знов програш. Це вже, напевно, сороковий раз я програю. Так, давайте ще оцю спробу і побачимо. Мені треба до наступного чекпоінта дійти, щоб потім вже продовжити наш шлях. Так, стрибаємо, стрибаємо. Бачите, поки що мені вдається, перед цим також було такі дві спроби, я тут падав. Все, чудово, чекпоінт, нарешті. Ще лишається ось така невеличка відстань, і все. І все, друзі. <laughs> І ми пройдемо цей рівень. До речі, у нас також було щось із чекпоінтами на попередній мапі. Ми там також знаходили кнопочки, але там чекпоінти у нас не працювали. А тут, дивіться, у нас все працює. Так, стрибаємо, стрибаємо і є. Все, пройшли. Наступний п'ятий рівень. Ого, це у нас якесь селище. Добре, нам потрібно щось продавати, купувати, торгуватися з різними селянинами. Так. Хм, я бачу, що я придбав у нього діаманти. Далі діаманти я хочу придбати блок смарагду. Хм, далі мені потрібні голови. Мені потрібні голови е, вибухайликів. Так, так, так. Давайте ще, щоб я отримав голову кріпера, і потім, щоб я отримав, можливо, кнопочку. Хоча там точно не кнопочка, так. Давайте ще продамо, мені потрібно ще десять діамантів. І перейдемо до іншого селянина. Так, селянин, ти мені даси щось? Так, мені потрібен твій смарагдовий блок. О, нам треба ще одну голову кріпера. Так, забираємо. І у нас тепер дві голови самовибухача. Вибухайлика, кріпера. Так, все, забираємо яйця дракона. Так, ви, ви не почули, ви там... Ви почули все правильно, це яйце дракона. І ми його кладемо в цю вороночку. Чудово, воронка отримала наше яєчко. І тепер щось мало б активуватися у нас тут, друзі. Так, ну от насправді пам'ятаю ось такі будівлі, старі ще села, справді круто. І кнопочка тут також в цій будівлі. Все ж, коли ми кинули, напевно, яйце, у нас поршень здвинув блок і у нас відкрилася скриня. Доступ до цієї скрині. Ну що, це у нас шостий рівень. <laughs> Будемо зараз з вами ходити серед цих от джунглів, друзі. Так, ну що, ну що, дивимося. Так, де ж це може бути ця кнопка? Хм, з одного боку, ніби недовго тут шукати, ніби невеликі локації, але от особливо, якщо джунглі, якщо все тут заплутано, все от в листі, то це створює якусь таку складність з пошуку кнопочки в джунглях. Тому що там листя, там листя, і невідомо, де може бути ця кнопка, вона може бути прихованою, вона може бути непримітною. Так, все ж дивіться, кнопка у нас, виявляється, була тут. Я ходив, ходив і нарешті я ось тут її знайшов. Ще нарешті, нарешті ми з вами тут, в пустелі. Тепер нам треба якось вибратися з пустелі і знайти кнопочку. Так, тут що у нас? Тут нема кнопочки. Ну, але точно кнопочка повинна бути в якомусь незвичайному місці, бо кожен рівень тут просто унікальний.
Так, тут немає нічого біля кактусів, бо, можливо, біля кактусу щось цікаве є. О, вода, це, напевно, нам туди, туди, певно, треба йти, бо було два блоки лави там. Там ось, ось ще один блок лави, так же ж? Так, дивіться, два місця, де ми можемо спуститися. Там, де лава, але до лави нам, як я розумію, не потрібно, бо ми з вами програємо. Так, а то що у нас біля кактуса? О, та, табличка, давайте прочитаємо. Ні, я не хочу помирати, це не мій кінець, я звідси виберуся. <laughs> А то з мене вже розробник мапи жартує, я виберуся, все ж, я не боюся. Я не боюся цих от слів. Так, де ця вода зникла? Ось, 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 ось вона, так, стрибаємо донизу. Хм, і тут у нас вибір. Що ж обрати? Яку ми кнопку оберемо? І ми беремо цю, і ми помираємо. Хм, програли, от бачите. Все, в нас ще лишилося три спроби. І ми зможемо, я вже випробував дві, і лишилася всього-навсього одна кнопочка. Так, ось ця, що ззаді нас була, ось ця кнопочка, і ми переходимо до восьмого рівня. Ого, скільки тут кнопочок! Нічого собі, я ще стільки з роду віку не бачив. Це ж всі всі треба натискати ці кнопочки. Так, виявляється, що тут набагато простіше, треба подивитися на ці всі кнопки. І лише одна з цих кнопок, вона відрізняється. І ось одна кнопочка, друзі. Все, наступний у нас рівень, дев'ятий. Тепер нам доведеться копати. Все ще е, вважаю, що ця серія буде доволі малесенькою, бо дивіться, як ми швидко шукаємо з вами кнопочки. Напевно, нам справді щастить з цим пошуком. Так, копаємо, копаємо. Буде щось чи не буде тут нічого. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Копаємо, копаємо, копаємо. Так, так, так. Щось я поки що нічого не бачу. Так, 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 так. Можливо, все потрібно викопати чи ні? О, дивіться, якась дирка. О, стрибаємо туди, певно, наш вихід. Є-є-є. О, бачу, бачу щось, бачу кнопку, натискаємо, і ми переходимо до десятого рівня, останнього. Хм, хм, я тут знаходжуся, де кнопка? Де кнопка? Це кінець. Я зрозумів, що це кінець. А, дивіться, <laughs> кнопка у нас, виявляється, була на голові. Забавно, забавно, друзі. Вперше таке бачу, щоб кнопка була у нас саме на голові. Все чудово, і ми пройшли дану мапу. Ого, ми майже за десять хвилин її пройшли. Нічого собі. <laughs> Оце так швиденько ми пройшли дану мапу. Навіть не очікував, що нам пощастить у цьому. Ну що ж, друзі, дякуємо за увагу, дякую, що дивилися цей коротенький ролик. Не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписуватися на цей канал. Вам не складно, а мені буде приємно, що ви підтримуєте канал. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, бо це важливо як ніколи. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України!